Зламалась лампа та яка, типу Едісона. І тепер доведеться обмежитись торшером. Вітаю, друзі! Північна Корея надсилає Росії балістичні ракети. Також ходять чутки, що Росія веде перемовини з Іраном щодо поставок також балістичних ракет, і що вони можуть бути поставлені в теорії вже цієї весни. Мені все подобається. В цьому й бонус різних диктаторських і авторитарних режимів. Там іде обговорення щодо поставки ракет комусь в межах однієї людини. Ніякої вам опозиції, яка може намагатись вибивати для себе преференції за рахунок смертей людей в іншій країні. Ніяких людей, які блокують кордони. Нічого цього немає. Просто одна людина сказала поставити ракети. Все. До речі, там Медведєва розірвало на реакцію Франції щодо обстрілу Белгорода. Мы никогда не любили французов. Типа лягушатники воевали с нами. И вообще эти П-Р не пионеры, типа. Чому він постійно пише типа? Я, я можу на п'ятнадцять років, what the fuck. Це взагалі нормально, що всі ці тираді мене скурвило саме слово типа, а не лягушатники, пі-ри. Э. И сейчас убедились в этом. Написал МИД Франции: удар по Белгороду с применением кассетного боеприпаса – это право на самооборону. Мрази, уроды. У Росії були великі сподівання саме на МІД Франції, вони часто висловлюють занепокоєність і бла-бла-бла, і цього разу Росія сподівалася, що у них прокатить. Але це так типово для Росії, вони напали на країну, обстрілюють її міста і сподівалися, що їм на це ніяк не відповідатимуть. А коли їм почали відповідати, вони почали скаржитись, чому нам відповідають. А потім почали скаржитись на те, що ніхто не реагує на те, що вони скаржаться. Яка бідося! Тепер ти вирішила погаснути? Ну ні, ні. Новина, яку ви вже, можливо, чули, дев'яносто п'ятий квартал, Гагун, Сіськадовська, один плюс один. Стався новий мовний скандал. А саме на виступі в вечірньому кварталі Ірина Гагун пожартувала наступним чином.
А народились ви в Україні?
А, ну да, конечно.
А чому до цього українською не спілкувались?
Ну, потому що я сіська довська.
Так, це був тупий і примітивний жарт, що висміює людей, які намагаються перейти з російської на українську, і у них це не дуже виходить. Давайте, як завжди, <laughs> на молекули розберемо цю ситуацію. Ну, мені смішно, тому що, ну, це доволі і так зрозуміла ситуація, але ну, давайте потицяємо, спробуємо з різних сторін. Вже неодноразово коміки за ці два роки зашкварились з якимись схожими жартами, які е, тицяють в мовний конфлікт або взагалі в тему війни. Ми пам'ятаємо, був один комік із Срака Дупа, я, я вже не пам'ятаю, як його звати, ось він, який звалив. Потім, здається, Фелікс, оцей хлопець, який жартував про скільки ще ракет потрібно, щоб ви перестали мандіти російською.
Хочеться так до людини підійти, в очі подивитися, сказати чотири.
У нас все по графіку, ще чотири ми зав'язуємо.
Той, який створив магазин речей Гордона і не бачив в цьому нічого поганого, ну, був про нього випуск, можете подивитись потім. Давайте домовимось, все це вкупі огидно і це і так зрозуміло. Крапка. Що вирізняє жарт студії дев'яносто п'ятого кварталу від е, жартів тих стендаперів? Е, справа в тому, що стендапери, як правило, намагаються бути, можна сказати, на межі. Вони, так би мовити, прощупують суспільство, і по реакції останнього можна зрозуміти, що прийнятно, а що ні. У випадку студії дев'яносто п'ятого кварталу нічого нового немає, нічого не прощупується. Береться старе кліше і на його основі робиться жарт. Таке було вже неодноразово. Студія дев'яносто п'ятого кварталу до цього висміювала те ж саме, тільки в зворотньому напрямку. Були такі собі гіпертрофовано клішейні українці з заходу України, які розмовляли дивно, вели себе дивно, і все це було дуже смішно і кумедно. І що цікаво, обурювало це здебільшого україномовних українців. А в даному випадку все зробилось навпаки. Вечірній квартал висміює тих українців, які намагаються перейти з російської на українську, але обурює це все одно україномовних українців, <laughs> тому що вони розуміють, що так не можна. Людям, які намагаються зробити такий перехід, навпаки, потрібно допомагати і лояльно ставитись до їх намагань. А в даному випадку це просто потакання одному з їх страхів, що вони звучатимуть смішно. Щодо самої Гагун, в п'ятнадцятому, вісімнадцятому і дев'ятнадцятому роках відпочивала в Криму. Це неперевірена інформація, у неї просто є фотографії, судячи з яких можна зробити такий висновок. Також фоткалась в радянській формі. За свій жарт вона вже вибачилась. Ну, як вибачилась?
Суть номеру була в тому, що ми маємо зобов'язання в своїй країні говорити рідною мовою. І навіть якщо це спочатку не дуже ідеально виходить. Це все. І перед тим, кого це заділо, я щиро ще раз вибачаюсь. Але тим проплаченим тварям, які спеціально піднімають цей хейт, вам я хочу сказати, ви і ваш Путін хуй.
Ауч, так ось як це працює. Якщо я цим обурений і це роздуваю, це тому, що я проплачений, тому що Путін мій. Записала б це вибачення в окупованому Криму, щоб воно було, ну, від серця. Особливо це все огидно на фоні того, що в Скадовську стратили медсестру. Мер Скадовську вже відреагував на це.
Напевно, жарти про сіськи зі Скадовська комусь видаються дуже дотепними. Але залишимо це на совісті режисерів. Сподіваюся, що у них вистачить сили вибачитися перед українцями. Сьогодні Скадовськ знаходиться в окупації. І дійсно, чого він потребує, це не насмішок, а підтримки.
До речі, раз вже почали говорити про тупі жарти коміків, ось вам ще.
Які будуть війська в жіночій армії? Ну, перше, що приходить на ум, це горлові війська. Вони знають, що будуть робити?
<laughs> Горлові війська, ну тому що вони сосуть члени, да.
Вони будуть кричати «В атаку!»
А, ось воно, руйнування очікувань. Я ж то думав, що вони сосуть члени, а вони кричатимуть в атаку. Сетап панчлайн, клас.
А потім іти сосати.
А ось і добивка, все-таки будуть сосати члени, да.
Да, всю душу ворога.
А потім всю душу ворога. Уявляю, як зараз жінки в окопі ухохатуються з цього. Ну, кумедно ж, класні жарти. Не знаю, хто таке зацінив би. Нереальний Сіріус.
Максимально нереальный Сириус и Алиночка, мисс
Ну або Аліночка на крайняк. Оксана Марченко презентувала свій другий сезон серіалу «ПАЛОМНИЦА», який до цього був викрадений. Марченко стверджує, що під час проповіді почула, що сьогодні Божа Матір запрошує всіх на свій день народження. Увечері того самого дня, як стверджує Марченко, вона дізналась, що її чоловіка обміняли.
В одно мгновение обрушилось все. Когда я узнала, что мой муж в плену.
Стоп! В якому плену? Він знаходився в своїй країні, його заарештували офіційно. В який плен?
Домашняя церковь осквернена, дом разграблен.
Скромность и смирение открывают врата в рай.
Скромность и смирение? У вас в розграбленому домі знайшли цілий вагон. Вагон з золотим оздобленням і російською символікою.
Και ο Θεός είναι αυτός που κάνει το θαύμα.
Бог является тем, кто совершает чудо.
Ο Άγιος είναι ο πρεσβευτής.
У когось на подвір'ї стоїть вагон, ні? У Медведчука стояв.
Я осталась одна в чужом городе. Я была на дне эмоций, чувств, веры. Где твой Бог? Он покинул тебя. Звучало в моей голове.
Він тебе не покинув, його просто заарештували, а потім обміняли на двісті нормальних людей. І все. Я прямо уявляю, як ти так переходиш кордон з Росією. До речі, раз вже згадали про російську символіку, дивіться, яка краса. Ось все це знайшли в київській квартирі екс-чиновника, який з чотирнадцятого року вже не працює чиновником, але позиціонував себе як політичний експерт і надавав консультації. Також він співпрацював з одним із керівників п'ятої служби Ф С Б, а також з пасічником, якому надавав рекомендації щодо більш суворого поводження з українцями на окупованій території Луганської області. Що ж, тепер йому світить до п'ятнадцяти років ув'язнення, в разі якщо провину буде доведено, а це, скоріш за все, адже стільки всього цікавого було знайдено. І буде на одного колаборанта менше. Друзі, вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна.
Сіська довська. Вам ёлочка нравится? Я, я вазон забув. Ніколи не пізно. Я весь час сиджу і думаю, чого не вистачає.